Все, я готов. Готов, готов.
До сильничком отак лусь. Виїжджає, надо Віталю пустить.
Нема.
Підожди, підожди.
Понял, понял.
Есть, все, хорош.
Закрывай.
До сильника.
Не закрило.
Закрила.
Закрило повністю?
Да, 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 да.
А мені як ні.
Да, закрила.
Та так само вчора було.
Ні.
Все есть, я готов. Готов, готов.
Подожди, подожди. Саня, Саня, я болгар, ми готові.
Буде?
Плюс, плюс. Дозвіл.
Есть, він не работає.
Постріл.
Острів! Все.
Кацапська Нона С В К, яку вони нам подарили під Балаклеєю на Гусаровці, населений пункт Гусаровка. Ну, я так зрозумів, що вони пробували щось там нашкодити нею, але їм нічого не вийшло, і вони її нам подарували. Так, ми зараз використовуємо, до речі, дуже ефективна і точна зброя. Ну, є деякі неполадки, але вони зразу усуваються на місці. Можемо з одного місця, одиночними. Так само в нас є старші брати, які можуть нас підтримати. Так само дуже хороша і ефективна натівська зброя. Площ... Ну, ми так само площею використовуємо. І поодинокі цілі, і їхні, їхню техніку. Завдяки ноні точність сто відсотків. Вона попадає, вона дуже точно. Там радіус, ну, до п'яти метрів. На одну людину сім чоловік їхніх. Плюс-мінус. Ну, чується, так само їхніх підвоз людей. Здійснюється, наприклад, ми їх можемо вибити. Ну, буквально півгодини пройде, вони вже завезуть нових людей. Знаєте, як, ну, вони людей не жаліють. Вони беруть, пробують масою брати, кількістю, а наші хлопці сильні духом.
У нас нічого немає.
Ми знаходимося всередині артилерійської системи НОНА-СВК. Звичайним снарядом іде постріл на вісім кілометрів вісімсот метрів, майже дев'ять кілометрів. Звичайним осколочно-фугасним снарядом. Система стара радянська, поставлена нашим ворогом на систему Б Т Р вісімдесят два чи вісімдесят, я вже не пам'ятаю.
Ну да, восьмидесятый.
Да, то есть зроблено воно трошки коряво все, невдобно, багато дуже тут лишнього, чого не потрібно взагалі в бою. Це, наприклад, оці блоки радіостанцій внутрішнього зв'язку, які це вже, скажімо так, не то, що минулий рік, минуле тисячоліття, то це вже непрактично, геть непрактично.
Але сама по собі, з усього цього комплексу артилерійського, саме найкраще, що в цій машини виходить, це попадати по цілям. Це саме найкраще, що в неї виходить.
Прицільно дуже.
Тобто, як ми сьогодні сміялися в цій машині, машина, яка не має, як вони кажуть, аналогів в світі. <laughs> Да, вона не має аналогів в світі, бо такої поганої машини, блін, <laughs> зробити треба було ще постаратися.
Порох. Одеваем. Тут стрелочка для, для тупеньких.
Який калібр?
сто двадцять міліметрів.
Хвилинку ми прокрутили. Ну і все, і там взрыватель все накручується.
Ну да, зараз не будемо. Как бы.
Угу.
Та можемо і накрутити. Ну, по смислу. Принцип то одинаковый.
Ну, нам не так внутрі віддає потужність пострілу, як снаружи. Тобто, люки остається, ми тільки один оставляємо відкритий.
Угу.
Тому що потрібно постійно слухати повітря, що відбувається в небі, чи, можливо, ворожий квадрокоптер, чи крило вороже, то, щоб змінити свою позицію або взагалі покинути позицію.
Угу. Угу. Угу.
Тобто один люк завжди відкритий, щоб було чути, що відбувається. Навіть те саме, якщо ми закриємо люк, ми навіть можемо тут внутрі із-за пострілу гармати, з роботи двигуна не чути, що по нам ведеться вогонь.
Угу.
Б Т Р.
Угу.
Б Т Р, це ж Б Т Р.
Ванька лучший, между прочим, механик батареи.
Цій зброї.
Особливість нони заключається в тому, що ствол універсальний. Е, Ним можна е, стріляти як міною мінометною сто двадцятого калібра, точно так же і снарядом. Точність нони полягає в тому, що е, ствол нарізний, і за рахунок нарізів вона ложе дуже-дуже чітко. Він просто працює більш точно, а, даже по сравнению с танком, а, за счет э, нарезов.
Кого ви вбили вже цією ноною, скажіть?
<laughs> Русотуриста знищували домівки, в яких е, перебували русотуристи, а, подвальні приміщення, а, похибки в нони крайне маленька е, і точність враження. Ну, то есть, якщо ти вже попав, то там варіантів, що хтось буде в тому приміщенні, практично немає.